Ця військова кафедра – це такий, це така дурість. Я, я досі не можу зрозуміти, як воно може працювати. Ну хто був на військовій кафедрі? Ну чому вас там навчили? Ну невже ви дійсно вважали, що ви стали військовим після того, як побули на військовій кафедрі? Ви дійсно вважаєте, що ви стали офіцером? Це бред абсолютний. Я вам розповім, я, до речі, ну, про свою історію я писав у Фейсбуці. Вот, я старший сержант. Я дембель двохтисячного року, був прикордонником, відмінний прикордонник другого ступеня. Я вже на той момент, коли закінчував службу, я був старшим сержантом, і я був керівником навчального класу, я був на офіцерській посаді, бо не вистачало офіцерів в ті часи. Я прийшов сюди в двадцять другому році, на самому початку. Я зараз звільнився, щойно, скільки, тиждень, півтора тижні тому звільнився, я досі старший сержант. Просто тому, не дивлячись на те, що я був і командиром взводу, це офіцерська посада, і навіть Т В О командира роти був, і це теж, звичайно, офіцерська посада. Я все одно, я залишаюсь старшим сержантом.
Капітанська, більш того.